Раз, два, Фредді забере тебе. Усім привіт, з вами Макс Тейлор, це Making of. Але перед тим, як розпочати, якщо ви дивитесь нас на Ютубі, натисніть кнопку підписатися, а хто натисне на дзвіночок, зможуть найпершими дізнатися про наші нові випуски. Поїхали! На момент виходу фільму в молодому жанрі слешер вже встиг вкоренитися канон. Антагоніст незмінно мовчазний і геть позбавлений почуття гумору. Шкіряне обличчя з техаської різанини бензопилою, Майкл Майерс з Геловіну і Джейсон Вурхіс з п'ятниці тринадцяти. Всі вони не відрізнялися особливою балакучістю, а про самоіронію, напевно, і зовсім не чули. Тим і нескінченно цінний Фредді наш Крюгер. Цей модник балагур нестримно увірвався у свята святих і безсовісно розігнав могильну нудьгу, яка запанувала в жанрі. За початковим задумом Веса Крейвена, автора сценарію та режисера фільму, Фредді Крюгер повинен був отримати куди більш відразливу зовнішність, як нібито повністю обгорілої особи було мало. Так ось, передбачалося, що у маньяка не буде губи та частини скальпа, його збиралися всипати огидними болячками, через які б сочилися, вибачте, гній. На жаль, чи на щастя, бридкі задуми Крейвена поховав майстер по гриму Девід Міллер. З його слів, задумане вимагало великих витрат, актор виглядав би непереконливо, а про аніматронну ляльку й мови не йшло. Прислухавшись до порад, Вес відступився і переробив образ. До речі, попри радикальне спрощення зовнішності Фредді, на нанесення гриму його йшло до чотирьох годин.
Тіно.
Боже мій.
Please, God.
Боже мій.
Бог, це я.
За спогадами Уеса Крейвена, своє гучне ім'я і фірмовий стиль в одязі Крюгер отримав завдяки дитячим переживанням самого режисера. Протягом декількох років Уеса задирав шкільний хуліган на ім'я Фредді. Що стосується одягу, брудні речі та м'ятий капелюх з'явилися завдяки волоцюзі, який видивлявся на юного Крейвена через вікно його будинку саме в такому вбранні. До речі, червоний і зелений кольори светру були обрані не випадково. Як з'ясував Вес зі статті видання American Scientific, поєднання саме цих кольорів найбільш неприємно для людського ока. Ідея з рукавичкою Крюгера теж належить Весу Крейвену. Виходить, саме йому ми зобов'язані появою не тільки культового маньяка, але й не менш культового самобутнього знаряддя смерті. Але Вес придумав рукавичку не відразу. Він хотів, щоб це не було чимось дорогим або громістким. У пошуках варіантів режисер, ви не повірите, поринув у вивчання первісних страхів людей, де й виявив нехитрий. Крім холоду і голоду, наші предки люто боялися зубастих пащ і пазуристих лап. А коли домашній кіт Крейвена в його присутності випустив з подушечок кіхтики, обидва поняття зійшлися воєдино. Підсумковий варіант був готовий.
До речі, оригінальна рукавичка з першої частини засвітилася в сіквелі «Зловісних мерців». З нею Інглунд з'явився у другій частині жаху, та, на жаль, після цього вона була загублена і так і не знайдена. Протягом трьох років в газеті ел ей Times публікувалися замітки про камбоджійських біженців, які втекли в Штати від людожерського режиму Пол Пота. Після прибуття в США багато хто з молодих і здорових людей стали вмирати при загадкових обставинах. Їх починали мучити кошмари, вони відмовлялися від сну. В результаті виснажені все одно засинали і вже не прокидалися. Розтин показував, що жоден з них не помер від серцевого нападу, вони просто вмирали. Шокуючі події навіть отримали спецмедтермін. За визнанням Крейвена, ідею фільму він почерпнув саме з цих статей. Крюгер – розбещувач. Так-так, в первинному варіанті сценарію Крюгера хотіли зробити збочинцем малолітніх, але в період виробництва картини в Каліфорнії вибухнув скандал, пов'язаний з домаганням до дітей. Щоб уникнути звинувачень в експлуатації гострої теми, від цієї ідеї відмовилися. Бойфренда головної героїні могли зіграти такі молоді невинні Бред Піт, Чарлі Шин, Кіфер Сазерленд, Сі Томас Хауелл, Ніколас Кейдж і Джон К'юсак. Ще одним претендентом був Джекі Ерл Хейлі, який пізніше зіграє самого Фредді в рімейку дві тисячі десятого року. Він прийшов на проби зі своїм другом Джонні Деппом. Саме Депп і отримав роль, яка стала його кінодебютом. І все завдяки доньці Уеса Крейвена, яка заявила: дівчата будуть від нього без розуму.
Твоя мама здійснила напад на магазин безпеки? Ти наче в'язень замку Іф. Скільки вже не спиш?
Сьому добу. Це ще нічого. У книзі рекордів Гіннеса одинадцять. Слухай, я дізналася, хто він.
Ти про кого?
Вбивство першої жертви Тіни знімали в спеціальній кімнаті, що оберталася. У цій же самій кімнаті пізніше відзняли перетворення Деппа у фонтан, на який пішло більше тисячі літрів бутафорської крові.
Ні.
Не менш знамениту сцену з банними процедурами знімали не в ванній кімнаті, а в павільйоні, де спорудили приміщення з резервуаром, в якому знаходилася головна героїня і член знімальної команди.
Ненсі?
Ну що, мамо?
Гляди, не засни там, а раптом потонеш.
Мамо, на Бога.
Таке часто буває. Я приготувала гаряче молоко.
Гаряче молоко? Гидота.
Спочатку Крейвен збирався віддати роль маньяка з рукавичкою статисту або каскадеру, але після пари трійки тестових прогонів режисер все ж вирішив запросити професійного актора. Роль Крюгера дісталася Роберту Інглунду, випускнику двох акторських шкіл драматичного мистецтва. Солідна підготовка досить швидко стала в нагоді, но хто ще з акторів-маньяків, працюючи над образом, вивчав би нині класичні стрічки, такі як «Носферату», і свій власний досвід дитинства. Ні, нічого такого в шкільні роки Роберта не було, просто з ним вчився дуже відлюдний хлоп'я, який, як фантазував Інглунд, і міг вирости в хлопця на зразок Фредді. До речі, в першій сцені, де з'являється Крюгер і збирає на верстаті свою рукавичку, його зіграв не Інглунд, а фахівець візуальних ефектів Чарльз Белардінеллі. Тільки він знав, в якій послідовності з'єднувати деталі рукавички.
Фільм Веса Крейвена. Кошмар на вулиці В'язів.
На роль головної героїні Ненсі претендували понад двохсот актрис. Звичайно, ніяких гучних імен серед них не було. Але лише на той момент. Адже серед цих двох сотень дівчат були Кортні Кокс і Демі Мур. Але їх обійшла Хезер Ленгенкамп, яка двома роками раніше дебютувала в знаменитих «Ізгоях» Копполи. До речі, фільм, який дивиться Ненсі по телевізору, вже згадувані вище зловісні мерці. Фільм знятий на студії New Line Cinema, яка до «Кошмару» випустила всього одну картину – фільм жахів «Один в темряві». Ні, з серією відеоігр він ніяк не пов'язаний. Зустріли його досить тихо, і він був відправлений Direct to Video. Зате феноменальний успіх жаху буквально врятував студію від закриття. Саме тому її понині називають будинком, який побудував Фредді. До речі, саме New Line Cinema зняла трилогії «Володар перснів» і «Гоббіт». Франшиза могла буквальним чином закінчитися, ледь розпочавшись. Річ у тім, що фільм завершується зовсім не так, як написав Крейвен. У картині жахлива, тривожна кінцівка знята приголомшливо стильно, а жорсткий твіст лише підсилює цей ефект. В оригінальному ж сценарії історія завершувалася на піднесеній ноті. Ненсі вбиває Крюгера, прокидається і виявляється, що всі її близькі та друзі живі. Весь фільм поставав тривалим сном, але продюсер фільму переконав Крейвена завершити фільм таким чином, щоб відкривалося вікно для сіквелів. І правильно зробив. До речі, сам режисер і до цього дня запевняє, якби його воля, зробив би глядачеві хеппі-енд.
Один, два. Фредді нас ляка. Три, чотири. Замкніться у квартирі. П'ять, шість. Хрестик одягніть. Сім, вісім. Штори всі завісим. Дев'ять, десять. Не спіть, бо повісять.
Знятий за маленькі гроші з акторами-дебютантами, фільм пережив чимало змін прямо під час зйомок, перебував на межі закриття. Він дістався до екранів і став попкультурним феноменом. Як це вдалося малобюджетному фільму жахів? Якщо когось з вас хоч раз мучили кошмари, у вас є відповідь: Never Sleep Again.